Розділ 15. Нічна доставка. Різдвозавр був у своїй стихії. Останні кілька років він провів на чолі упряжки дивовижно магічних, летючих оленів Санти. І хоч це завдання було набагато легше, воно від того не стало менш важливим. Це була серйозна операція з доставки іграшок. Зовсім скоро вони наблизились до першого будинка, того самого, куди заглядали раніше, і бачили у вікні хлопчика із повним сміху серцем, але порожнім ящиком. Шмарклеборт номер 1 нависнув високо над будиночком, щоб не розбудити ревом двигуна поснулих містян. Різдвозавр із принцесами Надмірою та Вельмою полетів до переповненої торби з іграшками, що звисала внизу гелікоптера. Дотягнувшись до неї, вони вийняли звідти велику модель динозавра, від чого різдвозавр схвально заревів, а тоді пірнув униз, щоб близнючки могли поставити подарунок на порозі. Отож перший подарунок відправлено, і принцеса Надміра кивком голови звеліла містерові Млявчику летіти далі, щоб розпочалась доставка. Палацова прислуга взялася до роботи, хапаючи іграшки з вантажівок й обережно розкладаючи їх біля будинків дітей по всьому селищу. Менші подарунки вони пропихали крізь поштові щілини, тонкі крізь шпарки у відчинених вікнах, а приголомшливо великі залишали на порогах. Вау, я б ніколи не подумала, що дарувати комусь набагато приємніше, ніж собі, охнула принцеса Вельма, дивлячись, як їхня команда бігає від будинку до будинку з оберемками подарунків. Від цього в її животі заворушили щасливі крихітні бульбашки. Приємно, чи не так? Широко всміхнулась принцеса Надміра. Та поки ще не було часу зволікати і насолоджуватися цим відчуттям, попереду чекало чимало роботи. Тож вони блискавкою полетіли далі, шугаючи від будинку до хатинки, від порога до підвіконня, від поштової скриньки до вазона, залишаючи всі можливі іграшки та подарунки для дітей селища.
А палацова прислуга тим часом забігала у кожну бічну вуличку, глухий провулок, конюшні та закутки, осипаючи подарунками їхніх мешканців. І з кожною вулицею, на якій вони побували, переповнений мішок немов здувався, як святкова кулька на наступний день після дня народження. Робота була виснажлива, як ви можете собі уявити, та ніхто не опускав рук, і тільки на світанку нарешті доставили останню іграшку. Палацова прислуга дуже, дуже тихо заплескала, щоб нікого не розбудити. Вітання, ваші королівські високості! Ви успішно роздали дітям королівства всі до єдиної іграшки. А тепер повернімось назад до палацу, поки вони не прокинулись, запропонував містер Млявчик. Взагалі-то у нас ще залишився один подарунок. Зустрінемося вже дома, усміхнулась принцеса Надміра. Гаразд, погодився містер Млявчик, подавши гелікоптеру знак летіти додому, а сам застрибнув у кузов однієї з 23 тепер порожніх вантажівок. Принцеси Надміра та Вельма знову вилізли на крижану спину різдвозавра. Остання зупинка – крамниця іграшкового майстра, оголосила принцеса Надміра. Різдвозавр зірвався з місця блакитним спалахом, і не пройшло й хвилини, як він приземлився на бруківці біля крамниці іграшкового майстра. Вони знову прочитали сумну табличку на дверях. Зачинено назавжди. Тільки якщо ми цьому не зарадимо, мовила принцеса Надміра. Вона засунула руку в кишеню і витягнула звідти щось важкеньке, що вона весь час ховала в халаті. Вельма всміхнулась, побачивши ту річ в сестриних руках. Промені вранішнього сонця стелилися міською площею, осяявши обличчя близнючок золотим теплом. Щоправда, різдвозаврові здалося, що це було не просто сонячне світло, близнючки самі немов світилися зсередини. Це була радість від дарування, яке вони для себе відкрили. Усередині майстерні іграшкового майстра блимнуло світло. Він прокинувся. Принцеса Надміра хутенько поклала останній подарунок на порозі й голосно постукала у тонку шибку.
Стук-стук-стук. Принцеси застрибнули різдвозаврові на спину, і він знову злетів на протилежний дах, припавши до нього якраз коли відчинилися двері крамниці. «Агов!» – гукнув іграшковий майстер, оглядаючи на перший погляд порожню вулицю. А тоді його погляд упав на дещо біля його ніг. Щось блискуче, щось золоте. «Що це?» – промовив він, піднявши гладеньку блискучу брилу золота, яку принцеси залишили в нього на порозі. «Що там, татку?» – гукнула зсередини його маленька Фібі, та іграшковий майстер був надто вражений, щоб відповісти. Тож донечка підійшла до нього і побачила все на власні очі. «Це що?» «Чисте золото!» – шоковано прошепотів іграшковий майстер. «Але звідки воно взялось?» – запитала Фібі. «Гадки не маю», – відповів її батько, перевернувши дорогоцінний метал, на якому з іншого боку виявився аркуш паперу. «Це записка, що там написано?» – захоплено вигукнула Фібі, тож іграшковий майстер прочитав її. Іграшковому майстру. Нам дуже шкода, що ми забрали всі ваші іграшки. Тепер ми розуміємо, що інші діти в королівстві заслуговують їх куди більше, ніж ми, і сподіваємось, що ця золота черепичка компенсує всі іграшки, які ви нам віддали. Ми щиро бажаємо, щоб ви знову відчинили крамницю і надалі виготовляли неймовірні іграшки, щоб усі могли ними насолоджуватись. Сподіваємось, ви впустите нас знову й обіцяємо вибрати тільки одну іграшку. Королівсько ваші принцеси Надміра та Вельма. Постскриптум. Нам дуже шкода, але ми зламали жирафу. Будь ласка, подякуйте за нас Фібі, що віддала нам її, і сподіваємось, ви зробите їй таку ще. «Оце дивина!» – промовив іграшковий майстер. «Цікаво, що напоумило принцес змінитися?» «Це означає, що ти відчиниш крамницю?» – з надією запитала Фібі. «Так, так, так! Тепер я зможу робити іграшки для всіх!» Зрадів іграшковий майстер і, широко всміхаючись, підняв Фібі високо, високо.
Коли майстер з донькою занесли свій блискучий подарунок до середини, Різдвозавр із принцесами полетіли на хмаринці щастя назад до палацу. Вони приземлилися на балконі й застрибнули до себе в кімнату, втішено хихочучи. Це була найкраща ніч, тішилися близнючки. Різдвозавр теж був сповнений дивовижної радості. Розвозити дітям іграшки стало справою всього його життя. І хоч зазвичай для цього була відведена єдина ніч у році, він безмежно тішився, що йому сьогодні теж випала така нагода. Та причини для радості все ж були, адже він згорав від нетерплячки, щоб дізнатися, чи все спрацювало. Динозавр кинувся до списку нечемнюхів і, буцнувшись крижаним носом, розгорнув його. «Спрацювало?» – запитала принцеса Вельма. «Чи ми досі нечемні?» – докинула принцеса Надміра. Зазираючи крізь шпарини в крижаній різдвозавровій гриві, вони побачили, як їхні імена стерлися зі сторінки. «Ми чемненькі!» – зраділи принцеси, обійнявшись. Однак різдвозавр хотів переконатися, що ці дві королівські сестрички засвоїли урок, який отримали цієї ночі, і ніколи не забудуть того щастя, яке вони відчували, коли ділились і не були такими егоїстичними. Він помітив дві половинки жирафи, що лежали на ліжку, і йому спало дещо на думку. Він згріб жираф'ячі лапи і поставив їх на туалетному столику, а тоді обережно підібрав голову і поклав її зверху. Нічого не вийде, з балкона подує легенький вітерець і миттю знесе їй голову, сказала Вельма. Постривай, вигукнула Надміра і стала коперсатися в шухлядці свого столика, де надибала пенал, у якому лежав клей. Чудова ідея, усміхнулась її сестра і, знявши жирафі голову, тримала її рівно, щоб Надміра витиснула на неї велику бульбу клею. Побачивши, як принцеси працюють разом, різдвозавр не міг стримати зубастої посмішки. Навіть розхитаний зуб приєднався, що розтягнулася на його пичці. Вони обережно приєднали жираф'ячу голову до тулуба, і тепер, коли дві половинки були скріплені, вона стала високою і могутньою, точно як принцеси.
Ми будемо нею ділитися, м'яко мовила принцеса Вельма, зрозумівши, що хотів сказати різдвозавр. І не допустимо, щоб вона знову зламалася, пообіцяла принцеса Надміра. Удвох сестри затиснули різдвозавра у вдячних обіймах. Зненацька список нечемнюхів затріпотів сторінками, розгорнувшись на новому розвороті, звідки вилетів струмінь червоного димчатого північного сяйва, що пробивалося променями крізь відчинені балконні двері. Різдвозавр вклонився принцесам, і вони присіли в реверансі у відповідь, а список нечемнюхів тим часом, немов живучи власним життям, відірвався від підлоги і полетів до балкона. Не можна було гаяти ані секунди, якщо різдвозавр хотів встигати за списком нечемнюхів і відновити до святвечора баланс чемненьких та нечемнюхів. Помчавши через усю кімнату, він кинувся за товстенькою книгою, що вже піднімалася в небо, ведучи за собою різдвозавра до світанкового сонця і наступного імені нечемнюха із списку.